Я вас вітаю. Сьогодні двадцять шосте липня. Ми продовжуємо зрізати ягоду, ті, ті форми, які вже готові. На даний час ми біля куща гібридна форма пам'яті вчителю. Це вже дуже розпространена форма. Вона стабільна, урожайна, кожен рік гарне навантаження в неї. Має ось такі грони, гармонійний смак, плотну хрумку ягідку, гарна стабільна форма. А це ми біля куща, гібридна форма писанки Олега Михайловича «Поле чудес». Він має ось такі грони. В смаку у нього мускат, урожайна, стабільна гібридна форма. Кожен рік має навантаження і ранні терміни. А це кущ гібридної форми писанки Олега Михайловича «Рекорд». Назва цій формі дуже підходить, бо рекордні грони. Він вже готовий, має мускат, ось такі грони длинні.
Ой. Ось така. Грони висять аж до землі. А це гібридна форма писанки Олега Михайловича «Сонечко». Кущик молоденький, це сигнальні грони. Ось такі. Форма вже розпространена, вона урожайна. А це кущик писанки Олега Михайловича Ельвіра. Він має ось такі грони, гарне навантаження, сила роста дуже гарна, м'ягка сім'янник. Кожен рік має гарний урожай. Ось такі великі грони. Гарна стабільна форма. А це кущик гібридна форма писанки Олега Михайловича Ефект О М. Ми вже його зрізали. Зараз будемо далі дорізати. Е, ща, зараз трохи похолодало, тому забарвлення стало краще. Він має ось такі грони, гармонійний смак.
Гарне навантаження. Кущ вже дорослий. Кожен рік гарний урожай і надранні терміни дозрівання. А це кущик гібридна форма Зорінька. Ми теж його будемо зрізати, він вже готовий. Ось він має отаку ягідку. Плотна хрустяща ягода гармонійного смаку. Гарне навантаження. Ось такі грони. Із-за сильної спеки забарвлення вигорає, не дуже яскраве. Ну, він вже готовий. А зараз ми біля куща гібридна форма писанки Олега Михайловича «Красавчик». За цю форму вже багато розказано. Дуже стабільна урожайна форма, має мускат, великі грони, велику ягоду, гарне навантаження. Одним словом, красунчик. Ось такі грони. Цей кущ, він на сонечку, тому деякі ягоди попідгорали. Ну, все одно урожайність дуже гарна.
Гібридна форма клубнічний. Ми вже його декілька днів зрізали вже. Зараз у нього іще краще забарвлення стало. Ночі стали прохолоднішими і виноград почав забарвлюватися. Ось такі грони. Має виражений мускат. Ця форма заявлена як морозостійка, з гарним навантаженням. Кожен рік гарний урожай. Це кущ гібридна форма вальок. Навантаження дуже гарне. Кожен рік дає гарну нагрузку. Ось такі грони. Має виражений мускат. Ось. Дуже смачний, гарний цукор набирає. Ось такі гроночки. Грони можна проріджувати, буде ягода крупніша. А це кущик, гібридна форма писанки Олега Михайловича Кишмиш Шикіда. Кущику другий рік. Це сигнальне плодоношення. Ось такі грони.
Він має гармонійний смак третього, четвертого класу без насінневості. А це кущик писанки Олега Михайловича «Бананас». Він вже зовсім готовий. Має ось таку крупну ягідку. Ягода дуже крупна, дуже смачна. Має такий необичний смак, гарне навантаження. Ось такі грони. Такий кожен рік гарний урожай, гарне навантаження, насиченого жовтого кольору ягода. Дуже непогана гібридна форма. А зараз ми біля куща гібридна форма писанки Олега Михайловича «Подарунок Нікополю». Це одна із форм, яка кожен рік має гарне навантаження. Має мускат, ранні терміни дозрівання, ось такі грони великі. В смаку дуже виражений мускат. Кожен рік ця форма в нас перевантажена, але все одно є урожай. Дуже стабільна урожайна форма.